Індійська народна казка «Знай, з ким дружити». У товаристві лихих людей навіть мудра людина губиться. Жив в одному лісі лев, на ім'я Мадоткат, що значить буйний. У Мадотката було три товариші – Гава, тигр і шакал. Одного разу, коли Гава, тигр і шакал гуляли в лісі, вони побачили незнайомого верблюда. Гава гучно крякнула йому: «Гей, верблюде, хто дозволив тобі тут ходити?» Верблюд розповів, що він одбився від каравану, загубив дорогу і тепер не знає, що йому робити. Вислухавши сумне оповідання, всі троє висловили своє співчуття і запропонували йому піти разом з ними до Мадотката. Мадоткат, дізнавшись про важке становище верблюда, запропонував йому притулок і пообіцяв свій захист. Верблюд погодився і залишився жити в Мадотката, який дав йому ім'я Читракарн, що значить «плямисті вуха». Настала пора дощів. З кожним днем ставало все важче і важче здобувати їжу. Звірі в лісі зголодніли, почалися поміж ними суперечки й сварки, і тільки верблюд, який міг годуватися навіть колючками, почував себе зовсім непогано. Одного разу, стомлена марними пошуками їжі, Гава сказала тигрові: «Яка нам користь від цього верблюда? Він нічого не робить і тільки вештається тут, а тим часом у нього, напевно, смачне м'ясо». «Дурна ти», – відповів тигр, – «хіба ти забула, що ми захищаємо Мадотката?» «Навіщо сперечатись?» – сказав шакал. «Треба зробити так, щоб лев сам допоміг нам розправитись з верблюдом». «Еге ж», – сказала Гава, – «і він зробить це, бо недарма кажуть, жінка, змучена голодом, кидає на призволяще свого власного сина. Голодна гадина пожирає власних малят. Знесилений голодом чоловік стає безжальний. І ще п'ятниця, боягуз, мерзотник, голодний, божевільний, злий і стомлений, ладний вчинити будь-який гріх». Гава, тигр і шакал порадилися між собою, як їм краще діяти, і пішли до Мадотката. «Чи принесли ви чогось поїсти?» – спитав лев, який так знесилив, що вже не міг зрушити з місця. «Ні, Магараджо», – відповів шакал. «Ми обійшли увесь ліс, але нічого не знайшли». «Як же ми житимо далі?» – спитав Мадоткат.
Ти сам в усьому винний, володарю, відповіла Гава. Ми голодуємо тому, що ти відмовляєш собі й нам у їжі. Як це так? Здивувався лев. Я нічого не маю і нічого від вас не ховаю. Тоді Гава знялася з місця, сіла на голову Мадаткатові і сказала йому на вухо: А верблюд Читракарн? Читракарн? Перепитав лев. Але ж я надав йому притулок, ми не можемо вбити його, це буде підло і несправедливо. Тобі й не доведеться підступно вбивати його, сказала Гава. Читракарн сам попросить тебе про це. Другого дня Гава, тигр і шакал прийшли до лева в той час, коли в нього сидів верблюд, і повели таку розмову. Магараджо, жалібно закрякала Гава, ми знову прийшли до тебе з порожніми руками. Весь день блукали ми в лісі, змокли до рубця, але нічого не знайшли. Отже, щоб ти не голодував, з'їж мене. Я хоч і мала, та все ж таки хоч трохи підживишся. Скоріше я вмру, відповів Мадоткат, аніж з'їм свого друга. З'їж краще мене, сказав тигр. О, володарю, з'їж краще мене, вигукнув шакал. Побачивши таку самопожертву, не встояв і верблюд. З'їж мене, Магараджо. Тільки-но почав він, але не встиг і скінчити, як тигр кинувся на нього і перегриз йому горлянку. І тут усі четверо швидко зжерли довірливого верблюда. Ось тому я й кажу, мовила далі Мегхаварна, що той, кого введено в оману, стає кінець кінцем жертвою і гине, як Читракарн. А що ж було далі з брахманом і його козою? Спитав Раджа Читраварн. А ось що, відповіла Гава і повела далі розповідь про брахмана і трьох шахраїв. Пішов брахман далі дорогою і прийшов до того місця, де під деревом сидів третій шахрай. Той привітав старого і спинив його так само, як два перші шахраї. Куди ти несеш цього собаку, брахмане? Навіщо він тобі? Тут уже брахман остаточно впевнився в тому, що він несе на плечах не козу, а собаку. І що сільський крамар обдурив його. Кинув брахман козу на дорозі і, думаючи, що він споганився, швидко побіг митися.
А шахраї тим часом узяли козу, засмажили її та й з'їли. Скажи, Мекхаварно, звернувся до Гави Читраварн, як це тобі пощастило прожити у ворожій фортеці стільки часу, і чому тебе не запідозрили і не зачепили? Магараджо, відповіла Гава, чого тільки не зробиш для того, щоб виконати наказ і довести діло до кінця. Хіба люди не носять на собі дрова, щоб потім їх спалити? Хіба річка, що обмиває коріння дерева, не підточує його кінець кінцем так, що дерево гине? Недарма кажуть, мудра людина, щоб досягти своєї мети, навіть ворогові возитиме на собі, як стара гадюка возила на собі жабу. А як же це було? Спитав Читраварн. А ось як, відповіла Мекхаварна.